Другого туру. Людина, у якої тепер є дуже класна пробка. Я все ще не знаю, для чого вона, бо я старий, але пробка у неї є. Естер Невінчаний, Львів from Бахмут.
Бахмут, пожалуйста, Бахмут. Просто, просто запомните, добре?
Бахмут. А ти можеш казати Горлівка?
Ти ж з Донбаса, знай назви, заїбав!
Насправді мало хто знає.
Я ж кажу, кажи Горлівка, а не Горловка.
Мало хто знає, але це просто піка точона в упаковці там лежить.
Поїхали.
Дорогами міста несеться тривожна мелодія, не дає мені місця вдихнути тебе до останнього, наче від тих самих дій, що справді змінюється. Пейзаж нині зовсім інший, слабке тіло мого тримаюсь, це випалені мости і дахи будинків, від яких тільки назва і залишилась. Ось, ти просив розповісти про місто, то послухай це німий клич серця, приреченого на хриплий вигук замість пускання коренів. Мої паростки більше не проростають крізь жоден ґрунт, бо пам'ять про згоріле надбане не йде в нікуди, лише усамітнюється, кинувши кістки якнайдалі. Причинно-наслідкові зв'язки. Текстами про дім я неначе латаю брудну і діряву ковдру, неначе проходжу ниткою по сирому тісту. Чим місто насправді є? Адже коли його мапа сяє гематомами, лишеним непривітним сусідом, мені не стає сили, не знаходиться слів придумувати нові образи. Кожна місцина сьогодні – це біль, закарбований всіма нами десь по ту сторону, глибоку і темну, таку, про яку не згадаєш в розмові з пересічним, але яка налякає до тремору в найбільш неочікуваний момент. Ми більше не знаємо слова «безпечність», коли мова заходить про крівлю, і знаходимо рідність в обіймах людини, але жодним чином не стін. Війна вносить свої корективи, як і будь-що інше, зворотній бік больової медалі, міць, якою просякнута кожна м'яза єдиного організму нації. Відчуваю цю сталь голкою, що не обійшла жодного з нас, попри важку вагу втрати, все ще бачу безліч простягнутих рук. Саме вони і тримають мене, працьовиті долоні, що цідять муку, фундамент нової історії, і рука ворога, що завжди слідкує за нами, завжди за нашими спинами.